Про те, що от є така думка, чи ви підтримуєте. Якщо ми наберемо критичну масу, ще секундочку, критичну масу людей, які думають у певному напрямку, громада стане силою. І тоді влада, опозиція, хочуть вони того чи не хочуть, вони будуть виконувати оцю потужну якусь громадське бажання. А на сьогоднішній день нема бажання. І сьогоднішня влада може прийти і нам звітувати за річну діяльність і розказувати, що хоче. А ми можемо тільки аплодувати, бо ми не дали наших бажань, ми не дали своїх вимог. Влада не взяла відповідальності на себе. На жаль, така ситуація. Ми це змінимо, коли об'єднаємося.
Пане Святославе, до вас запитання.
Да, пане молодець.
Чи думаєте ви покинути лави громадської ради, яка створена при міському голові Дрогобича?
Скільки люди кидали.
Ну, на превеликий жаль, її немає, нема що покидати.
Але ж ви член тої ради.
Я відповів.
Ясно. Добре, дякую. Богдан Юзефів, Хосе.
Яка є така.